Ведуча церемонії хотіла вигнати мене з ЗАГСу, розповідаю, як це сталося. І тут заходить церемоніймейстер, яка починає розповідати, як мені потрібно фотографувати. Вона бере квіточки, кладе їх на стіл, бере колечки в наречених, до речі, не запитавши їх. Кладе їх на супер круте блюдце у формі сердечка і каже: "Знімай на цьому фоні. Тут у нас всі знімають". Перед самим процесом реєстрації шлюбу вона попросила наречених вийти з кімнати, залишилися лише гості, і підходить до мене і каже, що ти тут не ходи, тут не ходи, тут стоїть наш оператор. Я їй кажу, що ні, я буду знімати так, як я домовилася саме з нареченими, тому що саме вони обрали мене і вони є моїми клієнтами. В процесі самої церемонії в мене є обов'язковий кадр, який дуже сильно люблять клієнти, це коли пара показує ось так колечки. І тут мені церемоніймейстер каже: "Фотограф замовкне", просто ось так. Ну, посеред церемонії вона огризається зі мною. Звичайно, що конфлікт я не продовжувала, тому що я не маю права сваритися на чужому святі. Але ось така в мене цікава ситуація. Звичайно, що я зробила усі заплановані мною і моїми клієнтами кадри. Дуже хочу знову там познімати. А якщо ви плануєте цього року весілля, то можете бути впевнені, що ніякий церемоніймейстер нам не завадить, і ми зробимо все те, що ми запланували. Тому ви можете звернутися до мене в Дірект.